Здрастуйте, шановні глядачі! З вами знову я, дідусь Хохол. От була тут нашумівша зустріч Трампа, Зеленського та європейських лідерів. І в мене виникло питання просте. Чи відповідає Трамп тим завданням, які він на себе бере? Як президент великої країни відповідає. А от слова, які він говорив на цій зустрічі, мене дуже стривожило. Повторяю ці слова. Я люблю український народ і люблю російський народ. Оці слова мене стривожили. Людина говорить такі слова, що він любить російський народ. Про що це? От зараз я хочу показати вам простеньке відео.
Вам нравится, видимо, убивать украинцев.
Ну, 8,3.
Я правильно понимаю?
Мне?
Ну да.
Там, где платят, туда и еду.
Вы радуетесь тому, что Российская Федерация совершает преступления, сопоставимые только с преступлениями нацистов. Вам это нравится, видимо.
Мне нравится то, что оплата там поступает без задержек.
Оплата. И если вам
Я исполнил, фотография есть, все.
будут платить деньги, вы будете убивать людей.
Честно сказать?
Честно, конечно.
Я так работаю с 18 лет, дальше что?
Я вас не спрашивал, с какого времени вы работаете. Я спросил, что готов.
Да, готов.
Я понял.
Готов.
То есть вы за деньги готовы совершать преступления.
Да.
Все, я понял. Вот в этом между нами и разница основная. Вы готовы убивать других людей, а мы нет, мы не готовы.
Ну вот из-за этого ваша армия и проигрывает. То, что мы туда идем добровольцами за деньги.
Во-первых, наша армия не проигрывает. Во-вторых, наша армия защищает свою родину, а вы являетесь оккупантами в чужом государстве. Есть существенная разница, правда?
А тепер йдемо далі. Не тільки Путін є винуватцем в тому, що розв'язалася ця російсько-українська війна, а і народ Росії теж. Так же, як не тільки Гітлер винуват в розпространенні нацизму, а ще й німецький народ був винуватцем в цьому, бо він підтримував цього диктатора, а не зробив інші кроки. А Путін те ж саме. Росіяни підтримують його у цій війні. Є всякі там фактори, які, ну, треба використовувати, але народ теж хоче воювати. Бідність, його дуже легко купити, цей народ, бо він сам цього хоче. От в цьому і різниця, ото як каже в тому відео, між Україною і Росією. Тепер беремо, якщо президент такої великої країни говорить, що він любить російський народ, який за гроші готовий вбивати кого хочеш, і американця, і українця, і кого завгодно, то хіба це правильні демократичні символи, які повинен президент Америки? І я дивлюсь, що, взявшись за оцю думку помирити народи, Він цього зробити не зможе ніколи від слова, бо він не розуміє сутність тих народів, які він хоче примирити. Оце така проста думка. І ви, весь народ Америки, теж є винуватцями в тому, що ваш президент отакий. Я розумію, він старий, все забуває, але ж команду він у себе зібрав під себе, і вона буде йому тільки лестощі робити. Те ж саме, що в нас. Оте й буде. Щоб заховати свої промахи, вони будуть брехати цьому ж президенту. І ви в цьому є прямими винуватцями, бо ви вибрали його. Тому оці народи, ну, не вдасться йому примирити, це моя остаточна така думка. Далі аналіз, якщо проводити у подальшому, уже те, що робиться на тій же Росії, я от зараз втратив усі зв'язки із тими людьми, з якими ми навчалися ще тоді в Радянському Союзі. Бо зв'язок, вона відокремлюється, Росія. І якщо підтримує оцю війну весь народ, не весь, звичайно, але основна маса підтримує. Інакше примирити ніяк неможливо, крім як санкціями задушити, не дати заробляти грошей. І, звичайно, народ буде страдати. Мені вже жалко отих людей, яких от Росія і Україна розділилися. Одні поїхали туди, інші сюди. Але це якраз і є отим звичайним Розділенням. І якщо раніше люди прості могли казати, що політика мене не стосується, то зараз таке сказати, ну, не можна, бо вона вже стосується кожного. І потрібно робити вибір, чи ти за агресію, чи ти проти неї. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. І, ну, чим я, пенсіонер, у цьому можу допомогти? Тільки отакими своїми виступами, можливо, комусь попаде це в душу. З вами був знову дідусь Хохол. Дякую вам за увагу та бувайте здорові!